Святковий концерт та урочиста церемонія вручення нагород чекали на педагогів Немишлянського району. Вітаючи освітян з Днем вчителя, мер Харкова підкреслив їх важливу місію у формуванні світогляду майбутнього покоління українців, патріотів своєї держави.
Незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на повітряні тривоги, які лунають кожного дня, незважаючи на такі потужні обстріли, які були в нашому місті, ви продовжували навчати наших дітей.
Так, останні роки були важкими для всіх харків'ян, але освітяни, попри все, залишаються вірними своєму покликанню – нести зерно знань дітям. Та в цьому й полягає місія вчителя, говорять педагоги.
Під час війни дуже складно, діти опинилися в складних умовах, їм не вистачає комунікації. Відповідно до цього, єдина людина, яка регулярно на постійній основі виходить з ними в ефір і спілкується, може їм розрадити, допомогти в їх життєвих ситуаціях, це вчитель. Тому професія вчителя нині важлива.
46 років працює педагогом Тетяна Михайленко. Говорить, всім серцем любить свою професію. І сьогодні намагається передати дітям знання з таким же ентузіазмом, як і до війни.
Як вчитель любив дітей, так і любить. Як вчитель підтримував дітей, так і підтримує. <laughs> Як їх вчив, так і вчить. Але стало важко всім. І учням в інтернеті вчитися, і вчителю в інтернеті вчити, і батькам, які іноді не все розуміють, що відбувається. Тому дуже, дуже важко зараз працюють вчителі. Їм низький уклон за їх працю.
За сумлінне виконання своїх професійних обов'язків, міцне тримання освітнього фронту педагоги Немишлянського району були відзначені грамотами та подяками. Тим часом педагогам Шевченківського району презентували мюзикл «Готель 57». Вчителі з радістю поринули в захоплююче дійство, яке відбувалось на сцені, бо це безцінна можливість відволіктись від реалій сьогодення.
Знаєте, вона ніколи не повчала мене, не навчала, не вказувала, як мати. Вона була моїм ідеальним бізнес-партнером.
Харківські педагоги з гідністю долають виклики: дистанційне навчання під час епідемії коронавірусу, вторгнення окупантів, руйнація закладів освіти, обстріли, блекаути і знову онлайн. Тож без перебільшення можна сказати, що сьогодні в цій професії найсильніші – ті, для кого педагогіка – справа всього життя.
Професія вже довга, аж 44 роки. Обрала свою професію за покликом серця, чесно хочу сказати. Мріяла ще бути вчителем із шкільної лави.
І за ці роки не жалкую жодного дня, що я кожного дня заходжу в клас, що кожного дня дивлюся в очі своїм вихованцям, що кожного дня я прагну вчити їх мови, культури, своєї значимості громадянської.
За півтора роки війни освітяни проявили себе не лише як справжні професіонали, а й як небайдужі до долі Харкова люди, підкреслив Ігор Терехов, звертаючись до педагогів Шевченківського району.
Я дуже вдячний вам, дуже вдячний за вашу працю і, звісно, хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, миру, злагоди у ваших родинах. Хочу, щоб у вас завжди був гарний настрій. І хочу, щоб наступне свято ми зустрічали зовсім по-іншому. І був мир.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Гришко, Андрій Паколов, Харків Новини.